Тиша. Спершу село наповнили чужі крики. З кожного двору лунало: «Говори, где хлеб, сука! Куда прячешь народное добро?» Вигуки супроводжували інші, не менш дражливі звуки. Зі скрипом зривалася підлога, брязкав розбитий посуд, шурхотом валилися солом'яні стріхи. Де-не-де крізь суцільний гул проривалися різкі постріли. Потім село тихесенько вило. Моторошне скавучання лунало з-під кожної хати. То не худоба чи коти собаки, їх вже кілька місяців як не було, а люди. Якби було кому прислухатися до того виття, то міг би почути одне лише слово із мови, що колись була людською. Їсти, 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 видушували із себе страшні істоти, похитуючись на порогах своїх хат, які стали їх гробівцями. А потім село замовкло. Жодного звуку. Так страшно воно не мовчало навіть після татарських набігів. Тоді смерть супроводжували голосіння живих. Тепер, здавалося, померла сама смерть. Минули роки. Село знову зазвучало чужими піснями, не своїми голосами, незрозумілою лайкою. І лише передранкова тиша нагадувала тих, хто дивували колись світ своїм співом.